І всім привіт, це четверта частина польоту в космос. Закінчення. Братан вже там собирається летіть. А, він там дрихне. Тук-тук-тук. Що тебе надо? Ти будеш летіти додому? Ех. Так забігай уже додому, ми будемо летіти. Скільки на ракеті процентів? 5 15%. А ми вспіємо долетіти додому? Думаю, що вспіємо тільки долетіти до нашої планети Земля і все. Так, відкривай двері. Все, і далі зависнуть в польоті. Ну, тільки попробуй мені сказати. Та шучу я й шучу. Так скільки? 32%. А, ну, хватить. Все, заводь ракету. Ми полетіли. Тільки я хочу в вікно подивитися. Так, так подвинься, мені треба сісти. Куди тобі треба сісти? Так, взяв мені перегородив. Тепер я буду на твою морду дивитися. Щас сяду і полетим. Уже нервничаєш. Фух, все. Полетіли. Пройшов один тиждень. Все. Ми приземлились. Все. Можна скафандри знімати. Ой, аж я заговорю. Фух. Фух, братан, знімаю вже ці дурацькі шлеми, коротше. О! Все, виходимо з ракети. Десь тут должен бути от охранник. Ми ж його вбили. А, точно. Точно.
Так, я новий охранник. Ви полетіли на ракеті 4 на 4 дня. І ви платите 400 гривень. В смысле? Та мені зарплати не хватає. А ви кажете 4. Самі платіть. Це ж ваша ракета. Хе, прикольно ти його виніс. Ладно. Пішли, братан, давай оце чудо-юдо откинемо. Все, братан, пішли додому. Роздам, по домам короче, розхожуватися. Ну, тоді давай, пока. Завтра зайдеш до мене, якщо буде время. Бо завтра мені просто йти на стрижку. А, ну тоді пока. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем покеда!